Ну що, друзі, не було мене на городі 2 тижні і вирішила я прийти глянути, що тут помінялося в нас. Це у мене капуста 10 рядочків ранньої посаджено. А тут у мене зимовий часник. Часник почав жовтіти, я його зразу посипала білою селітрою, дощик впав і часник отакий от у мене гарний, як бачите. Тут цибулька зимова, вона завжди прекрасна в мене, велика, груба. У мене тут чорнозем, гарна земля. А тут я вже посіяла огірки. Огірки я сіяла самозапильний F1. Дуже добрий огірок, дуже гарно родить, багато. І взагалі огірок файний, тому раджу обов'язково спробувати такий самий сорт. Тут ще одна цибулька вже весняна, по цибулі картопелька минулорічна росте, потрібно буде її всю повисікати. А тут я садила моркву на ленті. Минулого року дуже добре посходила морква на ленті, я була дуже задоволена. Ну, а цього року, як бачите, моркви майже нема. Тут я піврядочка досіяла звичайної моркви, то вона в мене зійшла як щітка. Тут бурячок. Бурячок в мене Детройт тут, а наступний буде циганочка. Дуже хороші сорти бурячка. Добре сходять, добре ростуть, великі головки буряка. Це я ще не прополювала, то треба буде зараз прополоти ще, посікти і ще раз прополоти бурячок. Це циганочка. Ну, а це морква королева осені. Чесно, друзі, це найкраща морква, яку я тільки колись-небудь садила. Дуже добра морква. Я в насінні толк знаю, бо насіння продаю руками.